Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казку троє братів песеголовець». Мушуйте зручненько. Готові вже слухати? Казочка починається. Колись на верховині жили троє братів Петро, Микола і Іван. Були вони такі бідні що крім живої душі нічого не мали. Заробити не було де, а їсти треба. Думали вони, думали, що робити, і вирішили найнятись пастухами. Прийшла весна весела, рум'яна, запашна, все ожило, зазеленіло, заструменіли потоки, заспівали пташки, поєвіяв над полонинами вітерець. Погнали брати овець на полонину, пасли через цілу весну й літо. А як прийшла осінь, зібрались в село. Лиш стали спускати з гір, як піднялася буря. Вівці втекли до лісу і ніяк пастухи не могли їх звідти вигнати. Прийшлося заночувати в лісі, стали розводити багаття, щоб зігрітись і висушити одяг. Якось назбирали попід колодами сухого листя, розволив вогонь, зварили вечерю, а потім лягли і стали по черзі казки розповідати. Довго їх повідали, аж поки сон їх не зморив. Раптом чують, хтось в лісі кричить Буй, буй. Микола озвався. Гей, гей. І знову хтось вже ближче крикнув. Буй, буй. Микола знову, гей, гей. І втретє голос почувся вже зовсім близько. Буй, буй. Глянули брати і поніміли з жаху. Стоїть перед ними песиголовець. Сам величезний, тіло людське має, а голову псячу. На лобі око, як жари напалає. Микола першим уговтався і крикнув псам, щоби писиголовця нагнали. Але пси песиголовця не чіпають. На що з ти мене кликали? питає писиголовець. Брати мовчать, не знають, що мають казати. Ну, раз так, то підете зі мною. Або буде вам тут кінець. Налякались брати, пішли за песеголовцем. Де вже їм було боротись з таким чудовиськом? Пішли пастухи, а за ними й вівці. Йшли брати цілу ніч, а на ранок прийшли до велетенських скель. Песеголовець загнав овець в сарай, а братів завкнув в сінях. Сидять брати і не знають, що песеголовець розклав печі вогонь щоб засмажити на ньому котрогось із них, а той всіх зразу. Як піч добре розпалилась, прийшов писеголовець і став вибирати, котрого з браздів взяти. Айбо були всі три такі худі, що вирішив писеголовець їх трохи підгодувати спочатку. А сам тим часом пішов в сарай, вибрав двох жирних овець, засмажив і з'їв. Микола то все бачив крізь шпару в дверях і дуже зажурився. Не хотів він вмирати такою поганою смертю, та й братів йому було шкода. Став він думати, як би вберегти від напасті. Мусимо щось робити, інакше згинемо, сказав він братам. Коли писиголовець ліг спати, Микола взяв велике поліно. Пробрався в його кімнату і з усієї сили вдарив писиголовця по голові. Хоч і не вбив, але око вибив. Петро і Іван тим часом вискочили з хати і сховались поміж скелями. Скочив з болю писиголовець та так, що головою стелю проламав, а на горищі мав багато горіхів, і вони стали сипатись в дірку. Почув писиголовець, що горіхи сиплються, і каже Добре, що горіхи сюди посипались, тепер не втечеш від мене, чутимо, де ти ступатимеш. Микола злякався, сховався під лавку і сидить тихенько, а як минув перший страх, то став думати, як має обдурити писиголовця. Почав кидати горіхи в різні кути. Писиголовець думає, що то Микола ходить і давай бігати по хаті, щоб його зловити. Тоді Микола назбирав цілу жменю горіхів і кинув їх до дверей. Писиголовець вирішив, що Микола вискочив з хати і кинувся у двір. Вибіг так швидко, що й двері не закрив. А за ним у відкритій двері вискочив і Микола. Ну, тепер же тебе не боюся. Ніц вже ти мені не зробиш, крикнув писеголовцеві. Спинився писеголовець і думає, як має відомстити своєму ворогові. Слухай, ти, я подарую тобі дорогого перстня. Іди, бери його. Микола здалека глянув на перстень. А той і справді дуже файний. Лиш страшно Миколі підійти за перснем і почав казати, щоби поклав песеголовець персня на землю. Тепер бери, я тебе не зачеплю, сказав песеголовець, поклавши перстень. А сам подумав, ти лиш візьми його, подивимось, що далі буде. Взяв Микола персня і лиш одів його на палець. Як персень почав кричати, ходи, ходи. Писиголовець вчув голос персня і погнався за Миколою. Даремно Микола намагався зняти перстень з руки, той ніби приріс до пальця. Довго ганявся Писеголовець за Миколою. Нарешті вхопив Микола топір і відтяв собі пальця, а тоді взяв його разом з перснем. Вибіг на високу скелю і кинув урвище, а персень все кричить Ходи, ходи. Песоголовець побіг на голос, зірвався зі скелі і впав у провалля. Там він і згинув. А Микола випустив овець сараю, знайшов братів і пішли вони додому. Були вже пастухи недалеко від села, як побачили, що женуться за ними інші песоголовці. Але брати швидко перейшли з вівцями річку, і писоголовці не змогли їх наздогнати. Прийшли брати в село, віддали овець хазяям і дістали за роботу хорошу платню. Потім поодружувались і, певне, дотепер живуть. Лиш відтоді вже ні один з братів, зачувши вночі незнайомий голос, не відкликався на нього. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!